Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не збережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до Галатів святого апостола Павла. Браття, колись ви, не знаючи Бога, служили богам, що не були богами. Тепер же, коли ви пізнали Бога, чи краще кажучи, коли Бог пізнав вас, як ви можете вертатися знову до немічних та вбогих первнів, яким, як колись, хочете знову служити? Вважаєте пильно на дні, на місяці, на пори та на роки. Боюся за вас, чи не працював я коло вас даремно? Благаю вас, брати, будьте як я, бо і я такий, як ви. Ви мене нічим не образили. Ви знаєте, як я через недугу тіла проповідував вам перший раз Євангеліє. І незважаючи на мою недугу, яка була вам спокусою, ви не погордували мною і не відштовхнули, але як ангела Божого прийняли, як Христа Ісуса. Де ж воно, те ваше щастя? Свідчу вам, що якби можна було, ви б були вирвали собі очі й дали мені. Невже я вам став ворогом, говорячи вам правду? Та ті нещиро за вас побиваються, вони хочуть вас від нас відвернути, щоб ви про них дбали. Воно добре ревнувати, але в добрім і завжди, не лише тоді, коли я між вами. О, дітоньки мої, яких я знову народжую в муках, доки Христос у вас не відобразився. Хотів би я бути серед вас тепер і змінити мою мову, бо сам не знаю, що мені з вами робити. Скажіть ви мені, що хочете бути під законом? Хіба ви не слухаєте закону?
У цьому сьогоднішньому смутку апостола Павла ми відчуваємо трохи страх, про який чуємо сьогодні у Євангелії. Після чудесного розмноження хлібів, коли Христос відправляє учнів, залишає молитися, а в четвертій сторожі ночі йде по воді, бачить їх тяжко працювати, тяжко веслувати, але ніяк не могти дістатися до берега, поки не прийняли Ісуса до свого човна. Знали Ісуса, знали, чули Його Слово, бачили Його чуда, але поки не прийняли до свого човна, не могли прибути до берега, не могли неначе виконати своєї місії і свого завдання, прийняти насправді. Ці дні апостол Павло нам пригадує, що бути християнином означає плекати в собі ті самі думки, що в Христі Ісусі, тому що ми є в Христі охрещені, занурені в Нього, ми є в Христа зодягнуті, ми через Христа є усиновлені. Але чуємо так, як у спільноті Галатів, так само і в нас часто буває спокуса залишити дорогу правильну для того, щоб обрати дорогу простішу, дорогу, яка неначе позбавляє нас певних труднощів, певного міркування, певної молитви і певного споглядання. Повернутися до закону, тобто повернутися до того, що було колись, до старих традицій, до звичаїв для апостола Павла, особливо якщо це був народ, який походив із поган, означало повернутися, зрадити Євангеліє, повернутися служити первням, тобто тим першим богам, які насправді не були богами, були кимось, кого собі назвали, назнаменували і обрали люди. І апостол Павло пригадує цю першу пригоду його присутності, першу проповідь, коли він був між ними і, напевно, не проповідував словом, але своєю поставою, тому що був хворий. І каже, так, напевно, милі були і любі слова, які приймали і слухали, що готові були пожертвувати всім заради того, щоб слухати Павла і бути разом з ним. Натомість в одному моменті десь все забувається в ім'я тобто в ім'я чогось нового, в ім'я нових проповідників, в ім'я нової науки, в ім'я навіть нової моди. І останні слова, на які справді заслуговують вдячність всі наші пастирі, які нас супроводжують в нашому житті, це слова апостола Павла, який звертає до спільноти, власне, в Галатів, про болі народження. Я вас народжував в болях. Тобто я вам проголошував Христа в болях, порівнюючи, власне, до народження дитини, до тих болів, яких народжується дитя.
І потім супроводжує для того, щоб дитя стало на свої ноги, для того, щоб навчилося розмовляти, бути сильним, перестало їсти їжу молока, але переходило на тверду їжу віри щоденності. Ці слова апостола Павла справді надихають нас, щоб приглянутися з вдячністю до наших пастирів, до тих, кого Христос поставив в наших спільнотах, які супроводжують нас своїм словом, своїми немочами, своїм прикладом для того, щоб прийняти, щоб Євангеліє, Слово Боже, було засіяне в нашому серці і щедро принесло плід. Господи Ісусе, допоможи нам зростати в покорі і вдячності за дар Слова, який приймаємо. Допоможи нам дякувати і не забувати тих, хто разом з нами на шляху реалізації нашого покликання крокує поруч і допомагає нам, щоб бур'ян щоденності не прикрив стежки, якою провадить нас Христос. Допоможи нам, Ісусе, бути співпрацівниками одні для одних, щоб, віруючи спільно, ми розділяли радість бути Твоїми. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.